Всім доброго дня! Сьогодні про аспірацію. До калібрувально-шліфувального верстата виникла потреба установки аспірації. Попробували свою стаціонарну, не потягнула. Ось поставили, взяли у колег на пробу ось таку аспіраційну систему. Двигун 3 кВт, ні, по-моєму, 4 навіть, крильчатка 400, в діаметрі 3000 обертів. Але тяне слабовато. Думаю, проблема в ось цьому переході. Ну, це так, на скору руку зроблено. Значить, ось цей вихід повинен бути або так, як є, зробити на виход трубу 200, або збільшити трубу магістральну до діаметра, я думаю, 300 мм. Ну, це під вентилятор, який потрібно ставити. Так як по вимозі до цього верстата потрібна аспірація 6 кубів приблизно, 5,5. Ну, цю проблему будемо рішати. Можливо, у когось якийсь є вже досвід підключення такої аспірації до верстата калібрувально-шліфувального. Якщо поділитесь, буду дуже вдячний. Ну, а зараз трошки і про аспірацію, яка вже працює роками. Я не є спеціалістом великим в аспірації, але, як кажуть, життя заставило трошки щось повчити, десь почитати, десь з кимось поспілкуватися, подумати і зробити. Ну, ось така аспірація, система. Це моєї конструкції, компактно, в куті. Ну, а ми всі знаємо, що є проблема у просторі робочому. Двигун, вже й не пам'ятаю, по-моєму, 1,5 кВт, 3000 обертів, 315 крильчатка. Вихід у нього 300, але я поставив трубу 200. Ну і це теж трошки якби неправильно. Краще було б вхід, верніше, до вентилятора зробити 300, а потім вже мали йти переходи. Ось тут помилка є. По-перше, відхилення, відвод, вірніше, йде. Ну, як правило, повинен бути під кутом, але під іншим. Ну, в даному випадку робилось із того, що було під руками. І ось така розводка на ШЛПС. Потім пішла магістраль далі. Знову розводка, ніби все правильно. От знову трошки неправильно, прямий кут відхилення, це теж не зовсім правильно. Ну, тут все нормально. Повинне бути ось таке розгалуження, ось такі штани, як кажуть. Ну і на маленький калібрувальний верстат. Ну, ось це відхилення було таке, пробували до калібровки, але не потягнуло. Поки залишили, буду, по-моєму, це все трошки підправляти. Так як тепер я побачив, що все-таки вона працює, але не на всі 100. Ще одна лінія, та той же самий вентилятор, вихід 200 труба і йде в бункер. Потім далі покажу. Ну, тут далі зроблено якби більш-менш нормально. Вихід, вже й не пам'ятаю, діаметр десь 250, можливо і 200, вже й не пам'ятаю. Але ось тут розводка. Правило таке. Ну, це вже відхилення робилось так по необхідності з магістралі. Пішло на ленточний верстат. Обов'язково шибери потрібно ставити, обов'язково шибери. В даному випадку ось такий шибер на скору руку зроблений, якби такий саморобний варіант. Правило таке. Після кожного відхилення повинно бути невеличке хоча б звуження. Ось тут якби все правильно. Оці відгалуження взяті із підприємства, якби розпродували, ну і деякі із аспіраційних елементів я брав. Ось ідуть ось таке розгалуження. По-перше, до фрезера такого, шипорез копірувальною кареткою, самопал. Ну тут шибера не зробилось. Поки ось такий шибер, коли необхідно, одіваємо в роботу, а так він сам себе якби присмоктує і якби перекритий канал. Так, середнє відгалуження йде до фрезерного верстата. Тут теж шибер стоїть, все нормально, закривається, відкривається. І ще одне відгалуження, третє, іде ось до теж такий копірувально-фрезерний верстат, теж самопал. Ну, тут шибера як такового також не зробилося. Ну, він зараз рідко використовується, тому шибер ось такий.
По необхідності відкриваємо і все працює. Ну, ще одна така аспірація. Це вже третій вентилятор, але зроблений по іншій схемі. Ось такий паук, по-моєму, так його називають. 400-й труба, вхід у вентилятор. Вентилятор старий, ну, скажімо, ще за колгосп пороблений самопал, але працює дуже добре. Уже роки, ну, даних не скажу, так як не знаю. Ось таке зборище, входи, усі 150-ка труба, фуганок, шибер, відповідно. Потім, от найближче відгалудження. Тут були одні, ну, це така, ну, цей павук, це якби з промислового виробництва, але дещо я вже сам тут доробляв. Ось одне ще відгалудження на ось такий фуганочок, теж саморобно заводський під свої потреби. Тут шибера нема, так як коли великий вентилятор великої потужності, то потрібен десь, щоб був відкритий канал, а то може якби зім'яти і трубу. Ну і пішли ось такі три лінії. Значить, одна лінія верхня пішла на рейсмус із шибером. І дві лінії на чотирьохсторонній. Ось така система витяжки. Працює непогано. Ну, правда, щоб всі одночасно, коли працює чотирьохсторонній і рейсмус, то вже трошки може бути якби важкувато. Ну, і якщо би пішла особливо мокра, і буває така, що мокра доска, були такі випадки, коли необхідно строгати комусь, то може забитися. Велика стружка, мокра, і тоді йде залипання. Ну і ще один відвод пішов на циркулярку. Шибери, оце зроблені із, десь ідуть вони на пічне опалення, такі були. Ну, трошки підробилось, доробилось. Вірніше, шибер сам був, зробив переходи. Ну і працює, ніби працює непогано. Ну, а зараз ось основний вентилятор. Ну, я так сказав 500, тут цілих, не знаю, десь 600, мабуть, буде. Значить, бункер ось такий.
Вихід. Ось один отвір. Вентилятор видуває в бункер, стружка собі вільно летить, падає куди їй потрібно. А через ось ту трубу вже повітря запилене. Так як повітря йде під тиском з вентилятора, йому кудись потрібно діватися. Ось оце коліно виходить вниз, зроблений із блоків, вимурена внизу ось така ніша. Ну і відповідно рукави, фільтрувальні рукави. Але це все продовжується. Ось протилежна сторона. Як би то показав. Ось протилежна сторона. Це все як єдине ціле. Але якби трошки два приміщення розділені, так як оця камера досить така пильна, тут і прес для брикету. Значить, в чому суть? Повітря проходить через мішки, фільтрується, виходить в приміщення, весь порох падає вниз. Подивимось. Ось сюди така ніша, ну і періодично вибирається і на прес. Утилізуємо через прес, який виготовляє брикет. Теж власної конструкції. Десь у мене навіть відео там на Ютубі є про нього. Суть полягає в тому, що у зимовий період в стіні ось така є ніша. Повітря тепле нікуди на вулицю не виходить, а виходить ось дане приміщення, в якому зберігається матеріал склеєний, і все по кругу функціонує, тепле повітря нікуди не дівається. Ну, а зимою, звичайно, вірніше, літом можна і відкрити двері, вікно. Тут я ще задумав зробити замість одного мішка через трубу вивести на вулицю, щоб полегшити якби дихання вентилятору. Так як інколи, якщо мішки завчасно не почистити, то і вже йде важкувато. За цим потрібно слідити.
Ну ось, друзі, таке відео. Знімаю його не для якоїсь там реклами, просто ділюсь досвідом. Так як аспірація — це серйозна річ, а знайти спеціаліста, який би це все зробив, буде дорого. Для невеликого підприємства це накладно. А своїми силами, якщо десь щось знаєш, то можна зробити. А, я ще тут не сказав, із того другого вентилятора ось там іде труба. Я спочатку був об'єднав бункер для двох вентиляторів. Тут я знов таке питання. Получалось так, що якщо працював один вентилятор, то воздух частково через інший звертався в зворотньому напрямку. Тобто порох повертався назад. Тому і прийшлось розділити, вивести ось такий циклончик самопальний з якогось старого цього, як його, вентилятора. Теж непогано, до речі, працює. І попадає така крупна фракція в мішки, а порох уже через трубу повертається, фільтрується через мішки. Ну, тут таке запорошене, як бачите, приміщення, але воно по-другому і не буде. Так як тут, в принципі, і повинен бути порох. Правда, ну, ці двері, вони повинні були бути герметичні, але треба знайти десь цех по виготовленню дверей, де б можна зробити кращі двері. Ну, це юмор, звичайно, руки не доходять, але двері повинні були бути герметичні. Все, друзі, радий з вами поділитися своїм досвідом і хотів би почути і ваші думки, ваші зауваження, досвід всіх. Я з інтернету дещо беру, дещо віддаю, так що до зустрічі, до побачення.